Ціль Путіна – це окупація всієї України. І щоб він комусь не говорив, зрозуміло, він так розкрутив свою машину війни, що просто не зможе її просто зупинити, якщо не змусити його змінити цілі, його особисті цілі, змінити фундаментально. Комусь може здаватися, що обміни територіями чи спроба спокусити Путіна відновленням торгівлі з Америкою чи світом начебто може зупинити цю війну. Це не так. Російська машина війни зупиниться тільки тоді, коли у неї закінчиться пальне. І Путін почне її зупиняти сам, коли відчує, дійсно, сам відчує, що ресурси для війни будуть закінчуватись. І саме тому так принципово, щоб були сильні відповіді на кожне питання, на кожен виклик. Росія має повірити, що Америка, Європа і загалом Захід не дозволять Росії воювати.